Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, аналітик з провадження бухгалтерського, фінансового та управлінського обліку на базі програм BAS. І сьогодні ми будемо з вами розглядати тему розподілу витрат 91 рахунку між підрозділами, тобто не напряму на продукцію на 231 рахунок, а ситуацію, коли нам потрібно в рамках 91-го розподілити між виробничими підрозділами, а далі вже такі витрати будуть розподілятися на готову продукцію. Наштовхнула мене на цю тему клієнтка, яка звернулася з таким питанням. Проводжу документом надходження товарів і послуг послугу з водопостачання. В документі заповнюю рахунок обліку витрат 91, підрозділ, виробничий цех, стаття витрат, витрати на водопостачання, водовідведення, спосіб розподілу вказую для конкретної статті прямі витрати, але при закритті місяця ця витрата не потрапляє на 231 рахунок, а потрапляє на 901 рахунок. Вияснилася ситуація наступна. У клієнтки є загальний виробничий цех, де вона збирає деякі витрати. Потім ці витрати мають розподілятися за базою, як вона собі визначила, прямі витрати на цех напівфабрикатів, на цех готової продукції, тобто на ті підрозділи, на ту продукцію, де виготовляються наші напівфабрикати і, власне, продукція. Але система цього не робить. Чому? Питає клієнтка. Я ж все вказала правильно, я і метод казала той, який мені потрібно, я і статтю витрат окремо, так, і підрозділ казала, але тим не менше система не відпрацьовує, кидає такі витрати на 901 рахунок. Ось перед нами оборотна сальдова 91 рахунку, і ми бачимо ряд витрат, амортизація, 90, витрати на водопостачання, оплата праці, які відображаються на виробничому цеху. І є витрати, які прямо клієнтка визначила, що відносяться до цеху готової продукції і до цеху напівфабрикатів. Це дуже-дуже поширена насправді така ситуація. Дуже часто буває, що коли ми розподіляємо підрозділи напівфабрикати окремо, окремо готова продукція. І цих підрозділів може бути декілька, так, якихось дільниць. Але витрати, є ряд витрат, котрі такі узагальнені, і нам потрібно, щоб вони автоматично розподілялися між нашими виробничими підрозділами. Виробничими підрозділами, що мається на увазі? Мається на увазі між тими підрозділами, де виготовляється наша продукція чи напівфабрикати. Але як працює програма BAS Бухгалтерія і BAS Бухгалтерія Корп? В КУП, в ЄРП цієї проблеми немає. Але у нас програми ці дві простенькі. Звісно, вони можуть дуже багато всього. Та ось отаку ситуацію ніяким чином автоматично закриття місяця неможливо обійти, якщо не знати деяких секретиків, і ми потім з вами проговоримо. І так, повертаємося до нашого 91-го рахунку. За умовою, клієнтка хоче, щоб наші ці витрати розподілялися на продукцію цеху готової продукції і на продукцію цеху напівфабрикатів. Автоматично. Як можна цього досягти? Спосіб 1. Розподіляти витрати безпосередньо в документах, які формують ці витрати. Що маю на увазі? Наприклад, нам потрібно амортизацію основного засобу розподілити між двома підрозділами чи трьома підрозділами. І ми тоді вказуємо коефіцієнт розподілу в способі відображення витрат по амортизації. Або нам треба розподілити зарплату. Ми тоді вказуємо коефіцієнт розподілу в відповідних документах або напряму показуємо це в документі відображення фінансового обліку, тобто ділимо цю нашу зарплату. Детально про амортизацію розподіл, детально про розподіл зарплати я розказувала на своїх відео, і я залишу під цим відео посилання, так перейдете і подивитеся більш детально. Або, якщо ми говоримо про послугу нашу, яку ми отримуємо, послуги ремонту, водопостачання, електроенергії і таке інше, тобто від зовнішніх наших постачальників, тоді ми можемо прямо відобразити наші такі витрати, розподіл в документі надходження товарів і послуг. Так, це важко, так, це потребує часу і, відповідно, і бази. А за якою ж базою нам розподіляти? Так от, отут я вам і казала, так, той момент, коли треба розуміти, якщо ми кажемо про амортизацію, то нам достатньо просто вказати якусь частку розподілу, так, наприклад, 1 до 2 чи 1 до 3, тобто одна частинка з 4 піде на цех, наприклад, напівфабрикатів, а 3 частинки має впасти на цех готової продукції. Все, прописали, написали собі таку довідку, підписали, все. У нас розподіляється, у нас все законно все, і маємо аргумент. Якщо про зарплату, аналогічно. Так само, наприклад, зарплату начальника цеху. Він же у нас і там, і там, так? І нам треба цю зарплату якимось чином розподілити. Так само написали довідку, вказали 50 на 50, чи там 20 на 3, на 80. Не суть важливо. Головне, що є довідка, є якийсь внутрішній наказ чи розпорядження, все. У нас, як у бухгалтера, є аргумент, так? Доказ. І так само, якщо надходження товарів послуг. Наприклад, як ми кажемо про електроенергію, звісно ж, тут бажано мати лічильники. Якщо є такі лічильники, це добре, так? Це легко визначити, де, скільки використовувалося цієї електроенергії. Якщо немає, придумати свою базу і з місяця в місяць використовувати цю базу. Так само водопостачання, лічильники немає, тобто за прямим методом не можемо розподілити, значить придумуємо собі базу або коефіцієнт, або розраховуємо по людях. Ну, тобто знаходимо таку для себе базу розподілу, яку ми можемо потім аргументувати і прикріпити при перевірках, що дійсно у нас це на цьому підприємстві саме такий розподіл за ось такими правилами. Тобто це наше внутрішнє право розподіляти так чи інакше. Зараз я покажу вам, як це робити в програмі, щоб було більш так наочно. Почнемо з амортизації. Для цього нам потрібно зайти в довідник способи відображення витрат і створити той за тими правилами, які нам потрібно. Наприклад, нам потрібно, щоб у нас ОЗ формувалися це ось таким принципом. Дві частинки, наприклад, нам сума амортизації буде там 1000 гривень, дві частинки від цієї тисячі будуть падати на цех готової продукції, одна частинка від цієї тисячі буде падати на цех напівфабрикатів. Якщо нам 50 на 50, можемо поставити тоді 1, 1 або 50, 50. Важливо розуміти так, що це частки, так, від цілого.
Вказали, але цього мало. Ми просто задали тут правило. Для того, щоб основний засіб розподілявся для нас правильно, нам потрібно вказати цей спосіб або при введенні в експлуатацію основного засобу, якщо це новий основний засіб, і ми сюди підтягнемо, поставимо, це якщо новий. Якщо у нас не новий основний засіб, тоді ми маємо зробити зміну відображення. Ну, розуміємо, якщо у нас вже цілий рік чи 2 роки нараховувалася амортизація на якийсь відповідний там підрозділ, а тут з якогось моменту нам треба розподілити на інші підрозділи, тобто змінити правило відображення амортизації. Тоді ми не можемо піти в документ введення в експлуатацію, сохрани вас Боже, таке робити. Ми мусимо змінити ці параметри. І ми тоді йдемо в документ параметри амортизації ОЗ, дивимося тут зміна відображення амортизації, вказуємо новий спосіб, вказуємо той основний засіб, для якого ми змінюємо, і вказуємо дату. А тепер увага! Якщо нам потрібно змінити амортизацію з червня, то ми вказуємо попередню дату місяця, 31.05. Тобто це правило буде діяти на наступний місяць. Якщо ми залишимося так 25.06 і будемо чекати, що у нас зміни внесуться, амортизація в цьому місяці розподілиться вже за нашим 1 до 2, то ми будемо довго так чекати. Так це не спрацює. Така зміна відбудеться тільки в липні. Тобто, зрозуміли, це правило розрахунку бухгалтерської амортизації, коли вона діє на наступний місяць. Тому зверніть на це увагу. Вказали ці зміни, все, система при закритті місяця, коли ми будемо формувати закриття місяця, вона вже забере правильний наш розподіл. Ми з вами змінимо зараз в документі введення в експлуатацію, тому що у нас водився цей основний засіб в травні, тому, в принципі, сьогодні у нас червень, тому я можу змінити цей спосіб відображення витрат саме в цьому документі. Провести. Це, що стосується амортизації. Далі йдемо в зарплату. Зарплату ми можемо зробити, розподілити або безпосередньо в документі відображення зарплати, просто банально перейшли сюди, скопіювали, проставили сюди цех напівфабрикатів, цех готової продукції і розподілили за якоюсь базою. Звісно ж, зрозуміло, так, що база ця має бути. Якщо ми говоримо, наприклад, про начальника виробництва, то, звісно ж, ми можемо показати Половину на половину, скільки це в нас буде, бо він і там, і там в повному обсязі. Якщо у нас буде три підрозділи, то ми розділимо його зарплату на три частинки. Зрозуміло. І, звісно ж, ЄСВ так само. Все, записали. Маємо вже два записи, просто вручну ми це розподілили. Або через документ розподіл. Я вам його вже декілька разів демонструвала в минулих відео, тому дуже сильно зупинятися не буду. Ось він, розподіл. За червень зарплата нашого працівника розподіляється 50 на 50. Але в тому випадку ми просто змінюємо, дивіться, різниця, в цьому випадку ми просто змінюємо, ой, не ця, так, а ця, змінюємо підрозділ, а коли ми розподіл робимо, ми маємо створити декілька способів відображення зарплати і вказати конкретно в кожному підрозділі. В цьому різниця того варіанту і цього варіанту. Тут вже обирається, якщо вже, знаєте, відпрацьована якась методологія, то, в принципі, вже ви на це не звертаєте увагу. Звісно, через розподіл правильніше це робити, ніж таким способом, коли я вам показала через відображення. Але навіть таким способом це можна зробити. Це що стосується зарплати. Якщо ми говоримо про наші надходження, власне, з того, що ми починали, як же мені розподілити воду і постачання, щоб вона у мене потрапляла на 91 відразу на цех напівфабрикатів і на цех готової продукції. Йдемо в документ надходження товарів і послуг. І тут, увага, якщо є лічильники, значить збираємо інформацію по лічильниках. Тобто за прямим методом. Немає лічильників, все одно, дивіться, не бездумно 50 там на 50, там 80 на 20, все одно приблизно розраховуємо норму там на людей, норму там на продукт якийсь. Тобто це має бути дійсно, от тут якраз треба підійти, якщо там зарплата, там ще плюс-мінус, легко це зробити, амортизацію теж можна хоч як хочеш, то ось уже коли ми говоримо про все такі витрати, електроенергію, воду, то тут уже варто все ж таки заморочитися і більш так деталізовано підійти до розподілу цих витрат між своїми підрозділами. Давайте хай буде там у нас сюди 40, а сюди теж 40, 50 на 50. Вказали, І цех напівфабрикатів. Все. Власне, ми в самих документах показали, відобразили і що ми отримали. У нас не буде цих витрат. Зараз ми амортизацію з вами приберемо. У нас амортизація нараховується окремим документом. І ті витрати, так, котрі у нас тут є, не звертаємо на помилки, бо це база така навчальна, і чого тут тільки немає. Повертаємося. І ось маємо відразу так розподілені наші витрати, амортизація між нашими виробничими цехами, тобто між цехами, де виготовляється наша продукція і напівфабрикати. Ось такий простенький спосіб, але трішки так заморочливий, бо треба кожну так витрату проходитися і розподіляти. Чи є якийсь інший варіант? Так, є інший варіант. І я вам зараз його покажу. Ми з вами розглядали прямий метод, тобто через розподіл витрат безпосередньо в документах, які формують ці витрати, але є ще один спосіб через додаткову обробку розподілу витрат. Ми розробляли цю обробку спеціально саме для таких от ситуацій. Бо, знаєте, дуже-дуже мало підприємств, де все один до одного. Правда, дуже мало. Бо якщо це виробниче підприємство, то воно зазвичай має таку розгалужену структуру дільниць, цехів. І хочемо ми чи не хочемо, в рамках тільки крутитися в рамках одного підрозділу, це не завжди і правильно, і не завжди навіть і виходить, скажу я вам, не те, що там правильно вже це робити. Тому ось є перед вами така форма обробки. Що ми робимо? Дивіться, згідно наших методичних рекомендацій, ми можемо наші витрати накопичені розподіляти відразу напряму на готову продукцію чи на напівфабрикати, а можемо спочатку розподіляти між центрами витрат, тобто, а центри витрат – це наші підрозділи, а потім уже напряму розподіляти на готову продукцію. Тобто, і ми зараз з вами будемо розглядати саме цей варіант, коли ми будемо якби двохетапний розподіл робити спочатку між підрозділами 91-91, а потім уже система буде закривати 91 231. Отже, нам потрібно розподілити амортизацію, водопостачання і оплату праці за базою, пам'ятаєте, прямі витрати. З того, що ми починали, база, прямі витрати. Ну, давайте подивимося ці прямі витрати. Йдемо в нашу облікову політику, в наш Регістр і дивимося, що тут у нас сказано. У нас сказано, для цеху готової продукції прямі витрати, для цеху напівфабрикатів теж прямі витрати. У нас сказані прямі витрати і виробничий цех, але воно нам не допомагає в такому випадку, якщо ми не випускали на виробничому цеху ніяку продукцію чи послуги, то система нам не розподілить такі витрати нікуди, навіть якщо ми вказуємо сюди конкретну статтю витрат. До речі, я вам не рекомендую ставити якісь конкретні статті витрат, якщо дійсно якась стаття витрат не має розподілятися за особливим правилом. Якщо такого немає, то ось такого налаштування достатньо на підрозділ в цілому. Є, дійсно, іноді таке буває, коли ми можемо розподіляти нашу якусь витрату трошки по-іншому, ніж всі решта витрат. Наприклад, у нас є зарплата, банальна зарплата, і ми хочемо її розподілити по обсягу спочатку, а потім, всі інші вже розподіляти, виходячи з цієї статті витрат, так, за правилом, наприклад, прямі витрати. Ну, тут треба теж покрутити все це, але таке може бути, і таке, я вам скажу, досить часто зустрічається на великих підприємствах, саме такий підхід. Але ми зараз не про це. Отже, подивилися, перевірили, у нас прямі витрати. Переходимо до нашої обробки. Відкриваємо її, проставляємо організацію, дату операції. Вона, дивіться, ця дата операції важлива, бо ми маємо перед цим що розрахувати. Є в нас такі витрати, які мають бути розраховані до того, як ми будемо їх розподіляти. Це амортизація, це, наприклад, витрати майбутніх періодів. Якщо вони потрапляють у нас на 91 рахунок, наприклад, страхування, так, авто якогось виробничого чи ще щось. Так, ці витрати мають бути відображені перед тим, як ми будемо їх якимось чином відносити на наші підрозділи. Далі, що ставимо? Ми будемо розподіляти 91 рахунок, підрозділ, виробничий цех. Статті витрат ми не будемо вказувати конкретні, хоча ми можемо вказати тут конкретно. Обов'язково податкове призначення заповнити. Ось, якщо ми з вами подивимося наш 91-й, бачимо, так?
Наші ці витрати 16 880 31, які ми хочемо розподілити між нашими двома підрозділами. Не напряму на готовий продукт, а між нашим підрозділом. Чи могли би ми відразу на 231 рахунок розподіляти? Так, могли би це робити. Але тут є нюанс. Саме нюанс, коли ми вибираємо базу розподілу матеріальні витрати або прямі витрати. І отут я якраз рекомендую розподіляти наш 91 не напряму на 231, а якраз використовувати цей двохфакторний підхід. Спочатку між центрами витрат, щоб система нам правильно вибрала цю базу, а потім уже програмно через функціонал закриття місяця система вже розподілить між готовою продукцією, знову ж за цією ж базою. Зрозуміло. Чи можемо ми вказати якусь іншу базу? Так, ми можемо вибирати, тут дивіться, дуже багато цій обробці, дуже багато варіантів. І по цінах продажу, і по сумі, і по коефіцієнтах, і як хочу, так кручу. Звісно, можливо, не все так, як є, але в будь-якому випадку іноді можна це і руками підправити в базі розподілу. Тобто ми вибрали спочатку витрати, які ми хочемо розподілити. Далі ми вказуємо, за якою базою. Тут це стандартні способи розподілу. Один до одного працюють як в програмі, тільки вони виведені так у нас в обробку. Ставимо прямі витрати і кажемо, куди я хочу розподілити. Дивіться, не дивлячись на те, що я хочу розподілити, буду робити проводку 91, але я вказую, мені треба вибрати що? Базу прямі витрати. Де моя база прямих витрат знаходиться? На 231 рахунку. Значить, я тут і маю її відібрати. Загальна наша база, так, 16296. Ну, більше тут у нас немає ніяких витрат, тільки матеріали основні. Тут у вас може бути, якщо ми беремо прямі витрати, може бути якісь послуги додаткові. Та все, що хочеш, може бути. І підрозділи, вказую два підрозділи, якщо у мене є їх декілька, так, але я хочу, щоб тільки конкретно на ось ці два підрозділи він вибирав цю базу і розподіляв. Вибираю їх два. Можна не вказувати, все залежить від вашої схеми зараз, яка у вас є. Показали все. І Зібрали базу. Ось, зібрали нашу базу на напівфабрикати і на готовий продукт. Все, зібрали. І далі ставимо прапорець 91, переходимо на наступну вкладку. Заповнити. І система, верніше не система, а обробка сама розподілить за оцією базою ось ці накопичені нами витрати. Пропорційно ось цим витратам віднесе кожну статтю витрат. На куди? На наш підрозділ. Дивіться, не на готовий продукт, а на наш підрозділ. У нас на цеху напівфабрикатів, бачите, 5 з чимось і 11,5 так на цеху готової продукції. І пропорційно саме оцій базі система розподілить наші ці витрати. І сформує проводку 91, 91. Створити операцію. Ось пише, створена операція 2 від 30.06. Дивимося. Зараз цю операцію. Дивіться. І перевіряємо. Дійсно є операція, відразу сформувалася 2359 55. Тут важливо так цей момент, коли ми проставляємо послідовність. Спочатку ми з вами закриваємо витрати, амортизація, ТЗВ, якщо в нас якісь є, витрати майбутніх періодів, тобто все те, що має потрапити на витрати. Потім робимо розподіл, наступний етап, а далі ви вже знаєте, що робити. Все, система розподілила, віднесла, бачите, сюди. Тобто у нас сформувалося 91, 91, ми розподілили між нашими центрами витрат. Далі просто спокійно зробимо закриття місяця. Ось. У мене FIFO, а значить у мене немає коригування фактичної вартості номенклатури. Проводимо і дивимося, що у нас відбулося. Так, не тут, ось тут. Ось, все. Відкриваємо 231, всі витрати у нас потрапили на 231. Все. Ось такий другий спосіб. Який спосіб використовувати хочете ви? Ну, тут уже вам вибирати, звісно ж, який для вас спосіб є більш правильним, більш звичним. Що той спосіб правильний, що цей спосіб теж правильний. Тут тільки той момент аргументація бази розподілу. Хоч в першому варіанті, хоч у другому варіанті. Бо в другому варіанті ми так само можемо цю водопостачання ділити за якимись нашими коефіцієнтами. Просто вказуємо сюди коефіцієнти, виводимо, і система нам розподілить за тими коефіцієнтами, які ми вкажемо. Просто це через обробку буде робитися. Якщо не хочемо з цим возитися, а іноді це дійсно проблематично возитися, так, часу нема з цим бавитися, тоді просто вказуємо правило в нашій обліковій політиці, що такі-то, такі-то витрати розподіляються за таким-то, таким-то правилом. Спочатку між центрами витрат за прямими витратами, ну а потім уже на готову продукцію. Все просто. Головне це знати і це десь вказати для перевіряючих, щоб потім не було якихось питань до бухгалтера. От, власне, і все, що я вам хотіла сьогодні розказати. Правда ж, нічого складного. Правда, багато з вас, хто цим уже користується. Або першим способом, або другим способом, якщо купували у нас цю обробку. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступного разу. Пишіть, коментуйте, запитуйте. Я з задоволенням вам відповім, розжую там, де хтось вам, можливо, не так щось сказав, а я вам от підкажу якісь варіанти і способи. Гарного всім вечора, тихого вечора, миру на всім і до побачення!